Доброго дня! Обговоримо сьогодні особливості роботи у 2025 році за пакетом «Мобільна паліативна медична допомога» для надавачів первинної медичної допомоги та спеціалізованої медичної допомоги. Нормативно-правове забезпечення роботи за пакетами паліативної допомоги ви бачите зараз на слайді. За потреби зможете детально ознайомитись. Нагадаємо, що ми наразі маємо актуальний оновлений лист роз'яснення від Національної служби здоров'я України по роботі за пакетами паліативної допомоги від 21 січня 2025 року. Перейдемо наразі до наказу Міністерства охорони здоров'я 1308, до якого відбулися зміни саме у частині визначення пацієнта дорослого віку, який потребує паліативної допомоги. Тобто додаток 2, критерії визначення пацієнта, він зазнав відповідних змін. В цьому додатку ми бачимо з вами, що є згруповані захворювання, також визначаються шкали, за якими має бути проведена оцінка пацієнта, і наявні клінічні ознаки, функціональні стани, що можуть бути у пацієнта, і якщо є їх не менше 5, отже, пацієнт потребує паліативної допомоги. Вимоги до організації надання послуги, тобто специфікації у 2025 році також зазнали деяких змін. Відповідно, було включено вимогу щодо забезпечення оцінювання стану пацієнта та рівня важкості фізичних і когнітивних обмежень за відповідними шкалами. Звертаємо вашу увагу, що у специфікації 24-го пакету також зазначено вимога щодо забезпечення постійного контакту з пацієнтами. Мінімальна кількість взаємодій за допомогою засобів телекомунікації, тобто дзвінків, має бути не менше одного разу на тиждень з обов'язковим створенням відповідного електронно-медичного запису. Мінімальна кількість відвідувань не менше, ніж 4 рази на місяць. Щодо принципів оплати та підходів до оплати послуг за пакетом 24 у 2025 році, вони залишаються на рівні попереднього року, тобто капітаційна ставка на рік, ставка за пацієнта становить 69 326 гривень, і до базової капітаційної ставки застосовуються коригувальні коефіцієнти відповідно до коду послуги та стану пацієнта. Звертаємо вашу увагу, що Національна служба здоров'я України відповідно оплачує послуги, які включали не менше одного візиту на тиждень, тому що оплата у нас йде за кожен тиждень надання медичної допомоги. Кількість візитів, які здійснюються бригадою мобільної паліативної допомоги, не може перевищувати 6 візитів на день на одного лікаря.
Перейдемо до підстав надання послуги. Частково вони залишилися незмінними. Послуга надається за місцем перебування пацієнта або ж з використанням засобів телекомунікації. Щодо підстав надання послуги, ми працюємо за електронним направленням, яке може реєструвати пацієнту лікар первинної медичної допомоги, лікуючий лікар, можливо, також переведення з іншого закладу охорони здоров'я або з відділення лікувального закладу під нагляд спеціалістів мобільної паліативної служби. Нова вимога для 2025 року, для 24-го пакету є створення електронно-медичного запису «План лікування». Перейдемо до послуг та коригувальних коефіцієнтів, які будуть застосовуватися для розрахунку вартості наданих послуг. Отже, до базової капітаційної ставки застосовуються наступні коригувальні коефіцієнти відповідно до коду послугу за дотриманням усіх визначених критеріїв. Що це за критерії, які будуть впливати на віднесення наданих послуг до відповідних послуг 24-го пакету? Це вік пацієнта, оцінка стану пацієнта за певними шкалами і залежність від механізмів та пристроїв. Звертаємо вашу увагу, що в 2025 році відбувається розмежування послуг 24-го пакету на основні та додаткові умови надання. Відповідно, послуга PA4, PA5 та PA6 стосується основних умов надання та пацієнтів віком 65+, а заклади, які законтрактувалися на основні та додаткові умови надання, зможуть надавати послуги за усіма категоріями послуг 24-го пакету в 2025 році. Отже, ми з вами маємо 6 послуг 24-го пакету, кожна з яких має відповідний коригуючий коефіцієнт, який при множенні ставки за тиждень надання мобільної паліативної допомоги буде формувати відповідний тариф. Отже, перейдемо до послуг 24-го пакету. Послуга PA1. Вік пацієнта, який потребує паліативної допомоги, більше 18 років. Оцінка за шкалою надання паліативної допомоги, шкала PPS менше 30%. Друга послуга – це PA2, коефіцієнт більший, 1,15, це діти до 18 років. Відповідно, послуга номер 3 PA3 з коефіцієнтом 1,2, вік пацієнта без обмежень, але є вимога щодо стану пацієнта. Отже, такий пацієнт, який буде віднесений до цих послуг, саме цієї категорії, він має оцінку за шкалою PPS менше 20% або наявність наступних станів. Стійкий вегетативний стан, апалічний синдром, який фіксується в системі за допомогою додаткового коду R40.3. Це може бути у пацієнта також залежність від апарату штучної вентиляції легень, відповідними кодами фіксуємо, залежність від штучного серця, залежність від інших механізмів та пристроїв, які підтримують життєдіяльність органів або систем пацієнта.
Відповідно, послуга PA4 – це пацієнти старше 65 років, оцінка за шкалою коморбідності від 1,9 до 7,3 бала, оцінка за шкалою Бартела, індекс Бартел, менше 25 балів. PA5, коефіцієнт 0,79, також пацієнти більше 65 років, вік пацієнта, оцінка за шкалою коморбідності більше 7,3 бала, тобто це складніший стан пацієнта. І ще одна послуга PA6 з коефіцієнтом 0,73, це пацієнти 65+, у яких наявний тяжкий психічний розлад, саме зафіксований в системі кодами діагнозів від F00 до F04. Для оцінки стану такої категорії пацієнтів застосовується шкала окрема MMSE і відповідне значення менше 11 балів. Отже, щодо порядку реєстрації електронно-медичних записів в системі, відповідно до нової умови має бути створений план лікування для пацієнта. Ми фіксуємо взаємодії з типом візит за місцем перебування або ж взаємодія за допомогою засобів телекомунікації, але звертаю вашу увагу, що шкали з оцінкою пацієнта мають бути зафіксовані саме у взаємодіях з типом візит за місцем постійного перебування. Шкали фіксуються один раз під епізодом, і надалі, якщо змінюється стан пацієнта, відбувається його переоцінка і фіксується знову шкала у візиті наступному. Що стосується плану лікування, зверніть увагу, що умови надання можуть бути як амбулаторні, так і за місцем перебування пацієнта. Головне, щоб план лікування був створений та активний. Нагадаємо, що активація плану лікування відбувається створенням та реєстрацією в електронній системі охорони здоров'я одного з призначень. Перейдемо до рекомендацій щодо кодування основного та додаткового діагнозів для закладів охорони здоров'я спеціалізованої медичної допомоги. Для потрапляння пролікованого випадку відповідно до листа роз'яснення 21 січня 2025 року у будь-яку послугу паліативної допомоги повинен бути закодований одночасно діагноз захворювання, який може бути як основним, так і додатковим, і також ознаки та показники, які відносяться до відповідного діагнозу. Для цього нам потрібно буде користуватися також додатком 2 критерії визначення дорослого паліативного хворого, що стосується саме того, що у порядку відображається захворювання та клінічні ознаки або функціональні стани, які стосуються саме цього захворювання. Звертаю вашу увагу, що функціональні стани та показники вони також можуть бути як основним, так і додатковим діагнозом. Однак у нас має виконуватись основна умова, що у пацієнта одночасно має бути наявне код діагнозу з захворювання і не менше 5 клінічних ознак, зафіксованих відповідними кодами функціональних станів. Що стосується рекомендацій щодо кодування основного та додаткового діагнозів для первинної ланки. Отже, згідно словесної комунікації з Національною службою здоров'я України, вимога щодо кодування в основному діагнозі коду А99 більше не вимагається. Відповідно, лікар первинної медичної допомоги при реєстрації електронно-медичного запису в системі може вказати основним діагнозом за класифікацією ICPC-2 той діагноз, який відповідає діагнозу за МКХ-10 згідно роз'яснень по кодуванню послуг в тому ж самому листі роз'яснення, який було опубліковано у 2025 році. Щодо кодування інтервенцій, тут змін не відбулось, ми фіксуємо усі послуги, надані пацієнту за час візиту. Також рекомендовано вказувати інтервенції стосовно оцінки пацієнту, оцінки стану пацієнту, також стосовно лікування або контролю хронічного больового синдрому, забір та транспортування біологічного матеріалу до лабораторії та інші послуги. Важливо нагадати, що є вимога у обов'язковому відвідуванні пацієнтів впродовж перших 72 годин після виписки зі стаціонарного лікування. Нагадуємо також, що наслідки не можуть бути основним діагнозом, і коди класу Ю виставляються пацієнту у випадку наявності в особи, яка потребує паліативної допомоги. При кодуванні основного та додаткового діагнозів рекомендовано дотримуватись правил кодування хрестик-зірочку, тобто подвійної системи кодування. Нагадуємо, що усі діагностичні звіти, які вкладаються у взаємодію, повинні мати описані результати обстеження і заповнені відповідно в текстовому полі. Анкети з оцінювання стану пацієнта мають бути також наявні у паперовому плані спостереження пацієнта. Перейдемо та трохи детальніше розглянемо шкали, інструменти для оцінки стану пацієнта. Отже, основне правило обліку шкал в електронній системі охорони здоров'я згідно листа роз'яснення стосується того, що оцінювання стану пацієнта відбувається за шкалами і обліковується шляхом створення електронно-медичного запису спостереження або шляхом формування електронно-медичного запису діагностичний звіт. При цьому, якщо застосовується діагностичний звіт, в текстовому полі вказується назва шкали та цифрове значення з одиницями виміру. Нагадаємо, що ми маємо ряд шкал, за якими рекомендовано проводити оцінку стану пацієнта. Це шкали з оцінки болю, шкали та індекси функціонального статусу, шкала Бартел, індекс Карновського, шкала PPS та інші. Спеціалізовані шкали, які використовуються для оцінки станів при захворюваннях відповідно серцево-судинної системи, печінки, нирок, органів дихання і так далі.
Нагадаємо, що шкали обов'язково в 24-му пакеті ми фіксуємо один раз під епізодом саме у візиті до пацієнта. Також до листа роз'яснення 21 січня 2025 року ми маємо додаток 2, в якому відображені способи обліку шкал в електронній системі охорони здоров'я та наведені приклади заповнення текстових полів. Для тих шкал, які не мають відповідних кодів в електронній системі охорони здоров'я, і ми не можемо їх фіксувати через блок спостереження, звертайте увагу, що рекомендовано їх фіксувати через діагностичні звіти із заповненням відповідного текстового поля, в якому ми вказуємо назву шкалу, значення та одиниці виміру. Шкали по оцінці інтенсивності болю, вони в нас теж мають відповідні коди в ЄСОЗ, і якщо ми зазначаємо наявність хронічного больового синдрому у пацієнта, ми вказуємо це в супутніх діагнозах відповідними кодами діагнозів, ми також обов'язково маємо показати оцінку болю за шкалою. Перейдемо до шкали коморбідності. Це ще одна шкала, яка застосовується в 24-му пакеті для оцінки стану пацієнта. Дану шкалу ви зможете знайти у специфікаціях до 24-го пакету, вона наведена там повністю, по особливостях заповнення значень даної шкали. Вона не потребує окремої фіксації через діагностичний звіт або через спостереження. За наявності у пацієнта відповідних додаткових діагнозів ми вказуємо їх у системі, і індекс коморбідності рахується автоматично, підсумовуючи повністю усі діагнози, які є в таблиці шкали коморбідності. Кожен із них має свій присвоєний індекс, і це буде підґрунтя для зарахування послуг, наданих пацієнтам 65+, до відповідних послуг 24-го пакету. Наразі це вся інформація, якою ми хотіли поділитися з вами стосовно роботи за 24-м пакетом. Дякуємо за увагу.